23 квітня, в День всесвітньої книги і авторського права, з 18 до 22 години вперше Центральна міська бібліотека стала майданчиком, на якому відбувся нічний бібліофеєрверк на підтримку акції читання «Ніч у бібліотеці».
Ми цим заходом хочемо показати бібліотеку зовсім з іншої сторони. Всі вважають, що бібліотека – це місто, де панує тиша, де тільки читають книги. А сьогодні наші відвідувачі можуть пересвідчувати, що це дійсно місце, де можна провести для себе час із задоволенням.
Задоволення від бібліофеєрверку отримала численна громада старшокласників та студентів середніх і вищих навчальних закладів міста. Для них розваги почалися вже з фойє, де під час міні-вікторини деяким вдалося виграти подарунки.
Я люблю очень читать. Выиграла я книгу Александра Куприна «Листригоны». Вопрос был в том, что называется книга женским украшением, которое одевается на руку. Не часто такое бывает, поэтому очень интересно и увлекательно.
Поруч з вікториною у фойє із захопленням позували всі бажаючі отримати власний портрет за 5 хвилин.
Мы портреты часто рисуем с первого класса, поэтому это пятиклассники, я думаю, что у них все получится. Главное, что мы нашли натуры, что очень быстро мы нашли людей, которые хотели, чтобы их рисовали.
Мені цікаво, як я виглядаю зі сторони.
В библиотеке пришел первый раз.
Вперше в стінах бібліотеки найменша аудиторія не читала, а плела зі стрічок прикраси під час майстер-класу. Для шестикласниці Віки читальна зала стала особливим місцем.
Место, где можно еще заниматься, там, плести браслетики, там, еще чем-нибудь. Разные мастер-классы показывать.
И сейчас девочки делают это из ленточек двух цветов, голубой и желтой. В национальных цветах это решили сделать, так как у нас сейчас немножечко политическая ситуация в стране, и поэтому красивые такие желто-голубые получатся украшения.
Довольно-таки легко, интересно, красиво. Почему бы и не сделать такое?
У сусідній читальній залі всі бажаючі мали можливість чудового спілкування у неформальній обстановці з молодими місцевими поетами, композиторами і театралами.
Для настоящего творческого человека, независимо от того, писатель он, поэт, художник или еще кто-то, это вот то место, где он действительно может взять настоящие, чистые, добрые и хорошие знания.
Цієї ночі підростаюче покоління у приміщенні юнацького відділу взяло участь у шоу-програмі «Кохання з першого погляду». У Артема і Ані співпали симпатії, і їх пара стала ідеальною.
Артема выбрала, ну, из-за того, что он красивый, умеет делать комплименты.
Основной приз – это наш спонсор, кафе Клуб дал нам пригласительный билет на бесплатное, значит, рандеву.
Також в рамках феєрверку відбувся перегляд уривку зі спектаклю «Аліса в країні чудес» театру «Дзеркало». Юні актори своєю грою заохотили всіх присутніх таки прочитати шедевр Льюїса Керрола «Казку про Алісу».
Наши спектакли приходили дети, взрослые. У детей вот она как-то воспринимается по-своему, а для взрослых по-своему, потому что у детей своя фантазия.
Эта книга написана в абсурде, ее надо еще понять. Ее не просто надо прочитать и все, и положить на полку. В нее надо вдуматься. На заднем плане идет огромный смысл. Надо просто читать. Ну, многие взрослые не понимают. Некоторые даже и дети не понимают. Кто-то включает фантазию, делает по-своему сказку и понимает. Все, ну, это все очень интересно. Я думаю, Кэрролл внес, каждый свое вносит, и потому этот как театрализировано, так и в книгах это все очень разменяет интерпретации. Ну, я хочу показать свою философскую более мудрость, ну и подурачиться, как бы внести более разнообразие в эти серые монотонные книги.
Сірими та монотонними після такого дійства в Шостці вже мало хто називатиме книжки. Саме їм в цієї ночі в бібліотеці і було присвячено найбільшу кількість компліментів.
Любящая, как самый преданный друг. И еще учтивая, вежливая и приветливая со всеми, с великими и малыми, с могучими и смешными, с королями, гусеницами.
Акція дійсно зробила престижним образ нового читаючого способу життя і сформувала новий погляд на бібліотечні заклади, в яких цікаво не тільки протягом робочого дня, а й
Круглосуточно.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».